И оно там, наверное, оборвало, там это самое, трубу. И все, оно, получается, течет в подвал, и, соответственно, и запах.
Отак техпрацівник дитячого садочка Дмитрович проводить нам екскурсію підвалом дошкільного закладу «Казка», що на вулиці Максимовича, колишня Островського. Потрапили ми аж ніяк не в казку. Він знає тут кожну трубу. Ветеранки з 82-го року вже давно би мали піти на пенсію, але грошей на їхню заміну ніколи не виділяли.
Ну, так трохи заведующая деньгами, а в основном родители.
Вже зверху видно мокрі стіни, а місцями й грибок, волого і в групах. Всьому виною та ж каналізація. Посеред двору красується вимита яма шахти. Отут, під палетою.
Ремонт вот этого одного комплекта, то есть двух туалетов и разводки по подвалу, примерно нужно 130 тысяч. Это вот по сметам этого года, там, которые просчитаны. Нельзя некоторые промыть, они уже просто потеряли, их нужно менять, хотя бы внутренние части.
Ну да, просто
Замена, ну, тех промежутков, ну, трубы расположены между шахтами. Вот одна шахта, вторая. Вот этих некоторые промежутки замена, ну, примерно 5000 гривен один промежуток.
Ну, сколько это будет стоить?
А ще заміна вікон. В групах температура менше 20 градусів, бо рами протрухлі. На їхню заміну лише для цього одного садка треба більше мільйона гривень, а їх в Чернігові 53. І якщо вікна можуть почекати, то кухні ні. Тут плити купили благодійники. А от котел, де температура близько 100 градусів, може лопнути кожної хвилини, як і перекриття між поверхами через каналізацію.
Из-за того, что стояк течет, у нас канализация протекает, постоянно приходится, мокреют стены, постоянно мы их сдираем, постоянно уже ж как можем сами заделываем. Эти трубы, которым по 34 года, которые уже просто сыпятся сами, рассыпаются. И вот это все тоже все пятна, постоянно белим, забеливаем, счищаем, убираем.
Перекриття може провалитися будь-коли.
Детки у нас просто боятся. У нас это разновозрастная группа, это группа с затримкой психічного розвитку деток, которые просто боятся. И они боятся ходить в такие унитазы. Многие боятся, родители жалуются, что многие детки не ходят в туалет целый день, чтобы потом, ну, дома сходить в туалет.
Хоча за Соколова і Купріяненка цей садок був методично зразково-показовим. А ці господарські проблеми були й тоді. Та жодного разу питання фінансування не виносили на сесію, як і не просили грошей на хоча б частковий ремонт. Зараз в управлінні освіти розробили програму для фінансування хоча б найпроблемніших питань у дитячих садках і школах.
Якщо ми будемо замовчувати, то дуже швидко той ресурсний запас, який закладався при будівництві дитячих садків ще іншої держави, він скоро зійде на нівець і далі вже не можна буде підтримати, просто освіта рухне. В освіті безліч проблем, які вирішить не вистачить міського бюджету За декілька років 100%.
Так, перша пара, друга пара, всі молодці.
А це вже 51-й садочок «Барвінок». Його збудували у 72-му році. Більшість кухонної техніки такого ж віку.
У нас зараз немає протірочної машинки, м'ясорубки немає, немає холодильників, немає жарочного шкафа, сковорідки. Тобто взагалі всього обладнання. У нас є одна плита, яка, ну, більш-менш працює, а все інше ні.
Вона демонструє кухню, єдину робочу плиту. Решту використовують як шафи. На ветеранці готують їжу для більше 100 малюків. З миттям посуду проблема тут ще більша.
Оця каналізація, яка тут у нас є, вона взагалі, ми її не користуємося. Миємо і виносимо всю воду на вулицю.
З трьох пралок тут працює одна, а праски – пенсіонерки.
Ну, страшно, звичайно, але ж вона ж, ну, справна, поки працює, але може завтра вже й не працювати. Подарили одну машинку, ми нею користуємось. Тобто одна машинка в нас тільки працює, на даний час тільки машинкою і власними ручками ми опрацьовуємо.
І це лише верхівка айсбергу. Ще є дахи, ремонт у групах і багато іншого. Все це останнє десятиліття робили переважно коштом батьків. І якщо міські владці разом з депутатами хочуть позбутися цього ганебного явища, то мають подумати, чим міський бюджет може підтримати заклади, допоки вони ще можуть працювати.